Доброго дня, виноградарі, Городище Черкаська, 6 квітня. Попереду трохи лірики, а безпосередньо на так називаємому робочому столі в мене процес зварювання, готую нові стойки для шпалер і покажу вам декілька лайфхаків, які я використовую вже не один сезон. Другий сезон я покажу, як я виготовляю кільця для того, щоб протягувати шпалеру. Раніше я використовував гайки, тобто я до труби приварював гайки декілька років підряд. На даний момент, зараз я вам покажу, що я роблю. Беру звичайний отакий господарський виріб, всі знають, що це таке. Відразу скажу, що чим товща проволока використовується для виготовлення таких цепків, тим краще. В моєму випадку це 4 мм діаметр, ну якщо у вас буде 5 або 6, то взагалі прекрасно. І потім я на тих відстанях, на яких в мене розміщені будуть шпалери, я розрізаю один такий цепок, тобто одне таке кільце навпіл, і потім отак приварюю. І таким чином у мене виходить отвір, готовий отвір уже для того, щоб притягнути шпалеру. Ну, як бачите, нічого складного, це дешевше, ніж використовувати гайки. Ну, якщо брати цепок і гайку, одне звіно, виходить, розрізаєш навпіл. Тобто з одного кільця виходить дві таких петлі. Тобто це набагато дешевше, ніж купляти гайки, ну, наприклад, М10 або М12. Ну, зрозуміло, що ті, де пропускні, протяжні, то можна і М8 ставити, але все одно це дешевше. Тому, кому цікаво, можете взяти на замітку, хто цього ще не робив. Потім другий лайфхак покажу вам, я його вже теж показував раніше в відеоролику. Отакий натяжник для шпалер, тобто це те, що ставиться на початку або в кінці вашого ряду. Різьба, в даному випадку М8, були і М10, але в основному я використовую М8. Потім квадратна труба, можна без різниці, можна різати круглу трубу, хтось приварює на кінцівку гайку, це все не має значення. І потім дивіться, що виходить. Це в мене кінцева труба стоїть, зараз я до неї підійду. Труба, до речі, ось із З такого цепка напівкільце, гайка, шайба. Шайбу можна ставити трохи більшу, чим у мене в даному випадку ставиться, щоб вона туди не провалювалась. І готовий натяжитель або натяжник. Довжина різьби у мене десь порядка 10 см. І він прекрасно справляється зі своїми функціями. Знову ж таки, це значно дешевше, чим купляти готові талрепи. Раніше їх брав. Ну, повірте, якщо мені потрібно на кожну стойку таких талрепів 6 штук, а в мене рядів 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 на даному винограднику, то есть 50 талрепів як мінімум. А якщо ряд довгий, то ще потрібно ставити їх і з другої сторони, або посередині. Тому 100 талрепів – це доволі дорога штука. Навіть якщо ставити шестерку, там де М6 різьба, хоча це трошки слабкуватий, але все одно це не дешево. Тому, ну, на ваш розсуд такі варіанти, які можна самому зробити. І ще одна цікава деталька. Використовував різні перетворювачі іржі. От останні 2 роки, тобто в минулому році використав, в цьому році взяв такий є перетворювач, це не є реклама, тому диванники, будь ласка, займайтеся своєю справою, або так називаємо демагоги, дивіться результат. Тобто це перетворювач іржі для тих, хто знає, що таке проблема видалення або перетворення ржавчини. Дивіться, це перетворювач ржавчини, він справляється з цією функцією на відмінно. Тобто труба спочатку була підготовлена, потім, це труби не самі кращі по якості, потім труба оброблена цим перетворювачем, тому теж на замітку, можливо, шукаєте хороший перетворювач, то це один із кращих. Теж перевірено, щоб, знаєте, щоб не наступати на одні й ті самі граблі, перевірений рецепт для того, щоб підготувати трубу до ґрунтування. Хімрезерв, написано на ньому перетворювач іржі. Випадково взяв його в минулому році, використав і це взяв ще одну ємність для того, щоб працювати і в цьому році. Тому вам успіхів, спокою, миру і в цьому році гарного врожаю. Всього найкращого.